Соборна площа. Ось тут місце, де колись був монумент радянському воїну-визволителю. Бачите, не залишилося каменя на камені. Ось такий газончик, засіяна трава. Ось такий появився у Чернівцях скверик. Ось таке освітлення, ліхтарі. Подивіться, гарні добротні лавочки. Все бруківочкою викладено. Ось. Ось так. Ось тут невеличкий майданчик для дітей. Ось такі гірочки спускатися. Маленькі гірочки. Ось дерева. Ось. Ось такий парк, ось такі зміни. Ось така зона для відпочинку.